19 березня. Вівторок. Сила для повсякденних потреб. Пам'ятай про те слово своєму рабові, що його наказав ти чекати мені. Це розрада моя в моїм горі, як слово твоє оживляє мене. Псалтир 119, 49, 50. Боже Слово здатне справити величезний вплив на життя людини. Воно дає нам надію в момент розчарування. Воно навертає нас, коли ми збиваємося з дороги, і дає нам мир, коли нас долають сумніви. Боже Слово надихає нас у найскрутніші години нашого життя. Якось я брав інтерв'ю у Михайла Кулакова, котрий свого часу очолював церкву адвентистів сьомого дня в колишньому Радянському Союзі. Свідчення пастора Кулакова справило незабутній вплив на моє життя. Цей богобоязливий, глибоко посвячений велетень слова багато років свого життя присвятив перекладові Біблії на сучасну російську мову. Під час деспотичного комуністичного режиму уряд засуджував пастора Кулакова до тюремного ув'язнення, до трудових таборів і до вічного заслання. Іноді минали тижні, а йому не дозволяли мати жодних контактів із своєю сім'єю. Тоді це була молода людина, котрій виповнилося 20 років, і він запитував себе, чи є в нього хоча б якесь майбутнє. Одного разу до табору прибула адресована йому посилка. Його мати послала йому деяку їжу. У цій же посилці була схована Біблія. Відкривши посилку, аби перевірити, що прислали Михайлові, представник цензури виявив стару Біблію. Коли він дістав її, стара обкладинка відірвалася і сторінки розсипалися в різні боки. Природно, офіцер не дозволив Михайлові залишити Біблію в себе. Коли ж декілька чоловік нахилилися, щоб підібрати сторінки, офіцер не зауважив, як у сум'ятті пастор Кулаков заховав один листок до кишені своїх брюк. Повернувшись до бараку, Кулаков швидко почав читати ці священні сторінки Писання. Його погляд зупинився на Івана, 17 розділі, 24 тексті. «Отче, хочу, щоб ті, яких ти дав мені, були зі мною там, де я». Його серце сповнилося радістю і тріумфом. Цей один єдиний текст зі Святого Письма відродив у ньому сили на багато тижнів наперед. Ісус, його люблячий Спаситель, не хотів, щоб його слуга залишався у цих брудних бараках, що кишать щурами. Ісус хотів, щоб Михайло разом з ним був на небі. Один єдиний текст справив сильний надихаючий вплив на серце цієї людини. Один текст Святого Письма може змінити ваше життя. Нехай сьогодні Господні обітниці вселяють надію у ваше серце та підбадьорюють ваш дух.